У Штатах хочуть зібрати Зеленського, Путіна і Трампа за одним столом. Невже буде тристороння зустріч? У Кремлі сказали, що думають про мирний план, а Вашингтон розкрив деталі переговорів у Москві. Про це далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Очільник Пентагону хотів би зібрати за одним столом Трампа, Зеленського та Путіна. Під час інтерв'ю Піт Гегсет розповів про вечерю своєї мрії. Каже, запросив би президентів Сполучених Штатів, України та Росії. Усе, мовляв, заради миру. Це була б вечеря заради миру. А що ми їстимемо? Та все, що захочуть президенти. Були б стейки, добре просмажені, картопля фрі, а також салат із російською заправкою, розповів міністр війни Сполучених Штатів Америки. А поки очільник Пентагону фантазує, Україна працює над мирною угодою. Володимир Зеленський анонсував зустріч української делегації з радниками з питань нацбезпеки лідерів Євросоюзу. До Брюсселя їдуть Рустем Умєров та глава Генштабу Андрій Гнатов. Українські представники поінформують колег у Європі про те, що відомо після контактів американської сторони в Москві, а також обговорять питання європейського компонента в необхідній архітектурі безпеки. Після Брюсселя Умєров і Гнатов готуватимуть зустріч із представниками президента Трампа у Сполучених Штатах. А Єврокомісія сьогодні презентує офіційну пропозицію щодо механізму використання заморожених російських активів на користь України. За даними ЗМІ, деякі очільники міністерств закордонних справ країн Євросоюзу припускають, що рішення суттєво змінить ситуацію. Тим часом у Кремлі виправдовуються. Мовляв, Путін не відкинув мирний план Трампа. Дмитро Пєсков стверджує, що диктатора неправильно зрозуміли. Справа в тому, що прямий обмін думками відбувся вчора вперше, і щось було прийнято, щось було позначено як неприйнятне. Це нормальний робочий процес та пошук компромісу. Фактично, Кремль заграє з Вашингтоном. Путін намагається перетягнути американську сторону на свій бік. Видання «Політико» стверджує, що диктатор навмисно змусив Стіва Віткофа та Джареда Кушнера 3 години чекати на початок переговорів. Мовляв, за цей час їм провели екскурсію Москвою та нагодували в елітному ресторані. Путін хоче зачарувати Штати, хоча при цьому взагалі не пом'якшує свою переговірну позицію, а в разі провалу переговорів покладе провину на Європу. Водночас Вашингтон визнає, все впирається у питання територій. Кремль хоче всю Донеччину, а Київ не погоджується. Держсекретар Марко Рубіо пояснив, зараз Україна та Росія буквально борються за територію розміром 30-50 кілометрів. Це 20% Донецької області, що залишилося. Ми намагалися з'ясувати думку обох сторін і досягли у цьому певного прогресу. Що важливо, Рубіо наголосив, Вашингтон враховує позицію України. Адже це її територія, за яку воїни хоробро борються. Проте, якщо війну зупинити зараз, то вже за 10 років ВВП України може перевершити російський. Вони насправді незалежні та суверенні, і слід дозволити їхній економіці не просто відновитися, а процвітати і перетворити її на історію процвітання. Саме цього ми намагаємося досягти. Натомість, якщо сторони не погодяться на компроміс, війна продовжиться. Однак Вашингтон не буде допомагати Україні вічно, та й у росіян недостатньо ресурсів для безкінечного протистояння, переконаний держсекретар.
Деякі люди вважають, що ми маємо просто продовжувати фінансувати Україну необмеженими обсягами стільки, скільки знадобиться, але це не відповідає реальності. Я також вважаю, що нереалістично для Росії продовжувати війну ще 4-5 років. Друзі, а як ви вважаєте, чи розуміють це в Кремлі? І якщо так, то чому не поспішають завершувати війну? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
І давайте почнемо із обговорення, мабуть, найактуальнішої теми. Хочу почути вашу оцінку підсумків ось цих перемовин, які напередодні відбулися між російською та американською делегацією у Москві. Що маємо на виході?
Ну, ми маємо лише коментар поки що тільки Ушакова, ну і Дмитрієва, да? Але Дмитрієв не був багатослівним. З Ушакова, слів, сказаних Ушакова, я б звернув <clears throat> на два моменти. Перше, що в Росії фактично процес перемовин вони характеризують як такий, що не досяг результату. Тобто до
Компроміси не знайдені, каже він.
компромісу не знайдено, що, власне, і було прогнозоване. Я ще до цієї зустрічі говорив, що Росія, скоріш за все, з частиною пунктів погодиться, частину пунктів відкине. І другий момент дуже важливий, що деталі перемовин розголошуватися не будуть. Це рідкість, ну, в порівнянні з попередніми спробами, активними коментарями, роздумами, черговими заявами в напрямку там в бік України, звинуваченнями тощо, тощо. Цього не було зроблено. А значить, російська сторона очікує, що повернення Кушнера і повернення Віткоффа в Вашингтон і консультації, скоріш за все, з Рубіо і з Трампом, теоретично залишаючи якийсь лаг часовий для видозміни позиції, щоб не коментувати, не своїми коментарями не розбалансувати оцю систему вибудовування характеру мирного врегулювання. Я поки оцінював це саме так. Ймовірніше за все, ну, зустріч йшла 5 годин. <clears throat> Я думаю, що
Ну, тут ще поправку на переклад потрібно робити, правильно?
безумовно, але ж треба зрозуміти, що на зустрічі За 5 годин, ймовірніше за все, і це ж не перша зустріч Віткоффа з Путіним, ймовірніше за все, ну, Віткоффу зрозуміла давно вже позиція Росії, мова йшла про пошук компромісних варіантів. Ймовірніше за все, американці планували переконати Путіна в деяких позиціях, очікуючи зсуву. Цього навряд чи можна було досягнути, знаючи непоступовість, безкомпромісність і одержимість Путіна в частині деяких питань. Ну, я думаю, що тема Донбасу і контролю над українською частиною Донбасу, яка ще залишається під контролем Збройних сил України, і питання, пов'язані з демілітаризацією України, на що Путін періодично буде наполягати, і, можливо, ну і відносини НАТО-Росія, це були головними питаннями, на які навряд чи можуть бути дані швидкі відповіді з боку Росії.
Рубіо фактично підтвердив у своєму коментарі, що Росія вимагає виведення українських військ із Донбасу, але при цьому у цьому ж коментарі Рубіо сказав таку фразу, що Сполучені Штати не зможуть підтримувати нинішній рівень допомоги України. Чи можемо ми робити з цього висновок, що після цього раунду перемовин, який відбувся у Москві, зараз Віткофф та Кушнер направляються до Сполучених Штатів, з боку Сполучених Штатів найближчим часом буде посилюватися тиск на Україну?
Певні ознаки вже є. Ну, згадати хіба що повідомлення останнє в журналі «Атлантик» з приводу продажу.
Там, де німецький генерал говорив про те, що
Да, але треба сказати, що це коментар старий німецького генерала. Тобто Атлантик подав з певним часовим періодом. Цей коментар стосувався подій літа місяця. Про це мало хто пише, але тим не менш. І да, Рубіо зараз інструментально на етапі погодження, можливо, деяких компромісних фінальних пунктів, які викликають між Росією і Україною суттєві розбіжності, може вдатися до тактики впливу через шантаж, через погрози, через натяки. Власне, це американці вже і так роблять. Ще одна, до речі, цікава деталь після перемовин, що анонсувалося, що Віткофф полетить до Зеленського або в Брюссель.
в Брюсселі ніби що мали вони зустрітися, принаймні в пресі була така інформація.
Так. Але цього не сталося. Літак Віткоффа і Кушнера полетів в Вашингтон. Про що це може говорити? Про те, що поки що з українською стороною немає про що говорити американцям.
Значить, американці повинні спочатку переузгодити це між собою. Ймовірніше, без особистої участі Трампа, ну і, зрозуміло, Рубіо, це зробити не є можливим. Тобто у американців поки що вони обережно підходять до процесу подання Україні чергових вимог Путіну. Вони намагаються їх креативно або органічно переробити для того, щоб потім інструментальніше діяти щодо України. А саме в цьому контексті я би розглядав коментар Рубіо. Тобто використовувати поки що натяк на тиск, натяк, тобто зброя, фінансування, підтримка, але не самий тиск. Власне, залишаючи за собою ще час для переузгодження тих чи інших моментів.